Боронять Україну на інформаційному фронті та сіють паніку серед росіян. Чернівецькі кіберволонтери створили власний додаток для спілкування, аби ворог не дізнався нічого зсередини нашої країни. Чим він відрізняється від звичного всім телеграму чи вайберу, розкажуть наші журналісти.
Із самого початку повномасштабного вторгнення дезінформація і шахрайство зі сторони Російської Федерації стали чи не найгіршими проблемами на інформаційному фронті. Відтак, аби протидіяти таким атакам та сіяти паніку серед росіян, усі українські ай ті-фахівці долучились до протистояння у мережі. Зокрема, у Чернівцях один із технохабів зайнявся розробкою власного месенджеру.
Тому що з початком війни виникла гостра проблема в безпеці месенджерів, безпеці соціальних мереж, в тому, як ними правильно користуватися. І ми в нашому фонді, в певному технохабі, де ми зараз, інфотехно-кіберхабі, де ми знаходимося, почали розробляти різні цікаві речі для наших військових.
Така ідея у місцевих фахівців у сфері ай ті з'явилась після численних новин про злам сторінок чи витяг інформації, яку передавали через усім нам відомі додатки.
Якщо ви користуєтеся Viber, Telegram, навіть тим самим Сигналом, WhatsApp, вони носять певну централізованість. У них їхня інформація зберігається десь на серверах. Тобто або в Сполучених Штатах, або там в Росії, або ще десь. І при великому бажанні доступ до цих серверів можна отримати. Раз, доступ перехопити трафік, угнати аккаунт і багато інших речей можна здійснити.
Відтак, аби жодна інформація щодо звичайних громадян або ж наших військових не потрапила до рук російських хакерів, тут створили свою незламну програму.
На сьогодні нами було розроблено е, два застосунки. Один під робочою назвою «Декодер» для нас як громадян звичайних, інший під робочою назвою «Бригада» для військових, для нашої сто сьомої бригади Т Р О. І ці декодер і бригади, наші месенджери, вони не мають прив'язки ані до імейлу, ані до телефону.
Таким чином, жодних особистих даних користувач додатку не вносить, що ускладнює та майже унеможливлює роботу айтішників на болотах.
В ньому є три рівня захисту: логін, пароль, секретний ключ, який генерується на самому сервері, і ще пін-код. Без, навіть якщо ви будете мати змогу до логіна і паролю, без секретного ключа ви не зможете розшифрувати всі повідомлення. На ньому є відео та аудіодзвінки, які так само на сервері шифруються, і до них ніхто не має змоги, крім, крім самого адміністратора навіть серверів, але вони там зашифровані.
А на розробку та втілення у реальність таких додатків інфоволонтери витратили всього місяць. Людмила Труфин, Максим Білоткач, теми дня, Т В А.